Привітик, мене звати Женя, я навчаюся в НМУ імені Богомольця, вже прийшла на шостий курс і вирішила зробити серію роликів про найпопулярніші питання в своєму інстаграмі та телеграм-каналі. Тож сьогодні ми поговоримо про крок 1. Перше питання – це наскільки ти склала крок 1? Хто не знає, крок 1 він складається з двох частин: української і англійської. Українську частину я склала на 96%, а англійську на 76%. Друге питання. За скільки часу ти підготувалася до цього іспиту? Мені вистачило майже 2 місяці, щоб підготуватися до цього іспиту, але це не в спокійному темпі було, це кожен день по декілька годин. Я їхала на пари, розбирала ці тести, проходила буклети, я їла з тестами. <laughs> Всі сміялися, мої близькі, які не в медицині, що я і сплю з цими тестами. От, але да, це була дуже жорстка підготовка, майже 2 місяці тупо жила їю. От, не шкодую, але це було дуже як фізично, так і морально важко. Тож ви дивіться, бо це дуже сильно індивідуально щодо часу підготовки. В мене є люди, які готувалися рік і не склали, є ті, які готувалися рік і склали, є ті, які півроку готувалися, і тиждень, <laughs> і 2 тижні. Ну, ви дивіться по своїм знанням, як ви взагалі проходите ці буклети, тобто які результати ви отримуєте. Третє питання. Чи проходила я якісь курси по підготовці? Не буду брехати, я користувалася цією можливості, я проходила курси від Sapiens Med, але я трошки поясню, чому я їх проходила і кому раджу записуватися на якісь курси по кроку 1. Так от, я вибрала шлях підготовки разом з курсами, так мовити, тому що я спочатку почала сама вирішувати ці тести, буклети, я зрозуміла, що я роблю помилки дуже часто по певним темам, наприклад, з патфізу. І я пам'ятаю, що я і на парах не дуже сильно зрозуміла ці теми. Тож я хотіла піти на курси, щоб мені пояснили. І я дуже вдячна, наприклад, курсам, які я проходила, вони пояснили всі теми, які я не розуміла. У мене досі є конспекти. І, наприклад, зараз, якщо щось мені треба по тим темам, і я, наприклад, забула, я спокійно відкриваю ці конспекти, повторюю і Все прекрасно. От, тому ви повинні зрозуміти, що ці курси потрібні для того, щоб ви просто склали. А курси потрібні людям тим, які от знають, що в них є певні проблеми по певним темам, і їм треба це пояснити. Або вони не можуть систематизувати свою підготовку. Тож вам вирішувати, чи користуватися курсами, чи ні. Але вони комусь точно можуть допомогти. Мені допомогли, і я дуже вдячна. Четверте питання. Помилки під час підготовки. Угу. Найголовніша моя помилка була в тому, що я нон-стопом сиділа, вирішувала, в мене вже під кінець була якась каша в голові, і в мене реально була паніка, чи зможу я скласти іспит, бо просто дуже всього багато, я нон-стопом вирішую, я вже не розумію, що відбувається. Тому треба давати собі невеличкі відпочинки, це однозначно, це ненормально нон-стопом готуватися. Але мене взяла, так би мовити, велика паніка. Друге, на початку підготовки я розбирала до ідеалу, наприклад, 2019 рік буклет. І я отак от, я так мовити, його зазубрювала, і потім переходила на наступне. Це неправильно. Міксуйте роки. Дуже класно вирішувати ці бази, тому що там всі роки, всі тести в переміжку, і ви починаєте розбиратися в самому тесті, а не просто його зазубрювати. Це дуже головне. Бо в мене є знайомі, які от просто так от по рокам до ідеалу зазубрювали тести, потім, коли прийшли на крок або не склали, але були дуже погані результати. Тож будьте з цим обережними. І щодо помилок, я б ще додала те, що от я так не робила, але так робили мої теж знайомі друзі. А вони, коли вирішували буклети або бази, вони користувалися паралельно гуглом, якщо вони не знали. Аля проходили на ідеальний відсоток, кидали там в інстаграмчику чи комусь там із знайомих, що от я пройшла на 90%, я така розумна. Ну, і з такою підготовкою прийшли на кроки, теж або не склали, але або на дуже низький бал. Тож давайте без гугла, по-серйозному вирішуйте, зрозумійте, які теми ви не розумієте, в яких ви плаваєте, і завжди робите помилки, їх треба реально розібрати, бо вони на зло потраплять вам. У мене так було. Боже, який це був тест? Це був тест по анатомії. Здається, з якимось м'язом тест був пов'язаний, я точно не пам'ятаю, але це точно був тест по анатомії. І я цю тему якось так скользь прочитала. От, і от я знала, що я завжди помилку роблю, але не розбирала цей тест. Ну, що він був в мене в буклеті, ну, коли я здавала іспит, і я його неправильно вирішила.
Да, і таке буває. Так, п'яте запитання – це де ти вирішувала тест? Я вирішувала, якщо на ноутбуці, то це два сайти, Центр тестування та Доктрина. Взагалі, центр тестування муштруйте всі, бо там дуже часто з'являються або нові тести, або старі тести із новою відповіддю правильною, тож робіть на ньому великий акцент. Якщо це телефон та планшет, я користувалася двома додатками, чесно, я зараз не згадаю, як вони називаються. Десь тут я напишу, тож скачуйте, вони дуже класні. В одному я вирішувала українські тести, а в іншому англійські. І щодо Доктрини хочу додати. Я знаю, що там іноді бувають українські тести з якимись помилками, але там класно те, що є буклети з перескладання. Бо такі буклети в додатках або на інших сайтах я, коли готувалась, я не знаходила. Наостанок хочу поділитися декількома порадами. Я їх виписала, тож <laughs> я їх зачитаю, якщо чесно, мені так буде набагато легше, щоб нічого не пропустити. Перше, це пропишіть собі план підготовки, теми, які виносяться на крок, поділіть, щоб повторити або вивчити. Ну і розділіть усі буклети або бази по рокам, щоб ви точно пройшли всі і взагалі натренувалися нормально. От. Друге, це чесно проходьте тест без допомоги Гугла. Я вже на цьому робила акцент в одному із питань. А третє – це ключові слова. Це взагалі дуже класно, що є файли з ключовими словами, можна вивчити і з ними легше проходити тести. Але є такі два предмети, як гістологія і патан, і не завжди ці ключові слова вам можуть правильно допомогти вирішити тести по цим предметам. Тож не зловживайте ключовими словами. Четверте – це запропонуйте комусь разом готуватися до крок 1, робити вечірні зізвони там в Zoom, наприклад, або певні дні в тижні зустрічатися в бібліотеці або в кафешці, розбирати проблемні теми та тести. Ми, наприклад, з моєю групою, коли вже наближався цей іспит на парах, <laughs> коли у нас там були якісь перерви, ми починали там щось малювати один одному, пояснювати. І це реально класні моменти, і коли ти пояснюєш комусь, то воно краще відкладається. От. А п'яте, якщо впевнені, що самі не зможете підготуватися, знайдіть собі курси. Реально.
Краще з кимось, ніж ніяк, і потім завалити і, наприклад, закинути мрію стати лікарем. От, і шосте, не панікуйте, ви все зможете, якщо правильно підготуєтесь і на самому іспиті не запанікуєте, то зможете отримати високий бал. А тут ще є одна складність, крок один – це коли ви прийдете на самий іспит, взяти себе в руки, бо багато хто на паніці робить багато помилок або неправильно переносять з чорновика в бланк відповідей. У мене так було на ЗНО, от, і слава Богу, такого не було на крок один. Я вже, так би мовити, з досвідом перейняла і вийшло все нормально. Тож, якщо у вас ще залишились якісь питання, про які я не проговорила в цьому відео, то можете написати в коментарях під відео або мені в Директ, і я вам дам відповідь, якщо зможу. Дякую, що додивилися відео це до кінця, і до нового ролика!